Всім привіт, з вами Сергій. Вже прийшло моє замовлення. Замовив я такий збирач для, для горіхів, ще називають його рол, від компанії Оріховод. Зараз я буду його розпаковувати. І так, що там у нас таке є? Витягуємо. Отакий є у нас інструмент, отак він виглядає. Тут є такі для витрушування ще такий засіб, цепляється на відро або на ящичок якийсь. Потрібно буде сюди поцепити ручку, і коли вже з ручкою воно і буде, тоді береться і по землі він так от прокатується і підбирає горішки. Цей збирач горіхів. От там є різні модифікації для волоського горіха, для фундука, для, для збирання яблук. Цей інструмент рол можна буде замовити на сайті компанії оріховод крапка ком крапка ю а, тому що коли приходить пора збирати горіхи, горіх, кожен горішок треба підібрати з землі, а так цим інструментом він полегшить мені працю. Випробувати буду цей інструмент уже осінню, покажу, як він працює. Кому було цікаве таке відео, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую.